Стрільці, вітаю вас! Це ваш гороскоп на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Мене звуть Ольга Медведська і ви на моєму YouTube-каналі, присвяченому астрології українською мовою. Лютий обіцяє принести романтично ніжний настрій, не дивлячись на те, що до весни ще далеченько. І це, звичайно ж таки, буде обумовлено астрологічними аспектами, які почнуть діяти з перших же чисел лютого. другого лютого відбудеться з'єднання Венери та Нептуна в знакові Риб. Венера сама по собі – це планета гармонії і романтики, і з'єднавшись із Нептуном, який символізує чутливість та мрійливість, ще й в знакові Риб, який і керується тим таки Нептуном, тож це і є знак чутливості та мрійливості. І це все виходить як таке потрійне комбо. Тому ми можемо відчувати дуже великий прилив романтики, ніжності в нашому настрої і в нашому житті також. Також ми будемо дуже чутливими і емпатичними. Тож, якщо ви б хотіли запланувати якийсь романтичного характеру захід, то обов'язково скористайтеся першими числами лютого. третього-четвертого лютого відбудеться гармонійний аспект, аспект удачі, це тригон між Юпітером та Меркурієм. При цьому буде він зачіпати третій і сьомий доми вашого гороскопу. І це буде час вдалий для переговорів, для підписання якихось документів, для того, щоб укласти певні угоди, також здійснити важливі подорожі. І також загалом можна вирішувати будь-які паперові питання. І в вашому випадку це може бути періодом налагодження стосунків між вами і вашим партнером, будь-яким партнером по особистому життю або по бізнесу, по роботі, по веденню якогось проекту. Тобто налагодження стосунків і комунікації з якоюсь важливою для вас особою. п'ятого лютого Венера, планета гармонії, романтики та матеріальних надходжень, перейде в знак Овна. І це ваш п'ятий дім гороскопу, і немає нічого кращого, ніж Венера в п'ятому домі. Тому що п'ятий дім – це також дім і дітей, і романтики, і яскравих емоцій, і творчості. Тож Венера принесе покращення в ваше особисте життя. Неважливо, чи для вас є актуальними пошуки нових стосунків, або ви вже знаходитеся у відносинах. Все рівно у вас можуть з'явитися і нові стосунки, легше буде познайомитися і закохатися. А якщо ви вже у відносинах, то ви відчуєте немов би новий медовий місяць.
І у ваших стосунках із дітьми також можуть покращитися відносини. А якщо ви є представником якоїсь творчої професії, то на вас може прийти справжнє натхнення. восьмого лютого відбудеться з'єднання Сонця та Меркурія в знакові Водолія. І це ваш третій дім гороскопу. Це буде дуже вдалий час для того, щоб заявити про себе, про свої якісь ідеї, переконання або продемонструвати якусь свою роботу, свій проект, якщо вам при цьому особливо потрібно виступити, можливо, перед соціумом, перед якоюсь групою людей. І загалом це буде вдалий час для спілкування, для нетворкінгу, а також для поїздок і підписання якихось документів. десятого лютого відбудеться аспект удачі між Марсом та Сатурном, завдяки якому ви отримаєте шанс закріпити ті результати в вашій діяльності, які вже є, або отримати результати доволі стійкі, вагомі і довготривалі, пролонговані в часі. Але це можливо лише завдяки вашій неухильній праці, а також виконанню вами обов'язків, дотриманню вами правил і загалом якійсь такій кропіткій праці. У вашому випадку цей аспект, до речі, торкатиметься четвертого та восьмого домів вашого гороскопу, тож ви можете отримати можливість завдяки своїм діям отримати якісь грошові надходження. Це може бути пов'язано із, до речі, нерухомістю. Можливо, ви колись проінвестували в нерухомість, і зараз ви зможете отримати певні кошти від того. А ще це буде можливість владнати якісь питання сімейні фінансового характеру або питання, пов'язані із місцем проживання, із нерухомістю, а також із виплатами, кредитами, іпотекою і боргами. одинадцятого лютого відбудеться квадрат, напружений аспект між Сонцем та Ураном, планетою несподіванок. Тож цього дня і в дні поблизу одинадцятого лютого можливі зриви планів, а також можуть давати збій в роботі електропристрої, техніка і інтернет також може бути несправним. І ще краще відкласти на інші дні подорожі літаками. У вашому випадку цей аспект буде впливати на третій та шостий доми вашого гороскопу, тож у вас можуть виникати якісь непорозуміння і конфлікти з вашими братами-сестрами, сусідами, а також краще відкладіть на інший день підписання важливих договорів, якихось документів, так само як і ведення переговорів, і шопінг, особливо купівлю якихось дорогих важливих речей, теж краще відкласти. дванадцятого лютого на небі зійде повня в знакові Лева. І повний місяць, як завжди, принесе кульмінацію, завершення якогось етапу чи процесу розставлення крапок над «і». І в вашому випадку це стосуватиметься дев'ятого дому вашого гороскопу. Тож ви зможете, наприклад, отримати документи на виїзд за кордон, це може бути закордонний паспорт або отримання візи, або вже безпосередньо сама поїздка, якщо ви до цього вже певний шлях пройшли до цього. Також це може бути здача вами іспиту або захист наукової вашої праці. Також це може бути завершення ваших справ, пов'язаних із юриспруденцією чи з бюрократією. чотирнадцятого лютого Меркурій, планета зв'язку, комунікації, інформації, навчання, а також транспорту і поїздок, перейде в знак Риб. І з цього часу ми станемо здебільшого керуватися саме нашими емоціями і переживаннями, і майже не зважатимемо на сухі факти, аргументи і якісь переконання, особливо при прийнятті якихось рішень. І, до речі, якщо вам потрібно буде вести якісь переговори або ж просто в розмові переконати свого співрозмовника в правильності своєї думки, або якомога краще донести свою точку зору, то ставте на емоції, на емпатію. Проявляйте активно свої емоції і викликайте емоції в людини, з якою ви спілкуєтеся. І Меркурій, потрапивши в знак Риб, опиниться в вашому четвертому домі гороскопу. Тож у вас буде більше спілкування з вашими родичами, з вашою ріднею. Також ви можете вирішувати якісь паперові справи, пов'язані із місцем проживання, з нерухомістю. Можете прописуватися або своїх родичів прописувати, або перепрописуватися. Також можете перезаключати чи заключати якісь договори, пов'язані із нерухомістю. І загалом можете бути залученими в спілкування зі своєю ріднею. вісімнадцятого лютого і Сонце перейде в знак Риб, тож чутливість, як то кажуть, на повних парах війде в чат, і ми станемо ще більш емоційними, чутливими, можливо, навіть вразливими та сльозливими. Але не слід дратуватися на це, давайте робити скидку самим собі і оточуючим, адже ми не роботи, і інколи можна дати слабинку, і ми всі можемо проявлятися по-різному в різні періоди нашого життя. Давайте не забувати про це. двадцятого лютого відбуватиметься напружений аспект квадрат між Меркурієм та Юпітером. І це впливатиме на ваш четвертий та сьомий доми гороскопу. Це буде невдалий час для підписання договорів, переговорів, якихось важливих поїздок і здійснення крупних дорогих покупок. І у вас можуть виникати конфлікти з вашими рідними. До речі, вони можуть виникати і з вашим партнером, тобто між вашими рідними і вашим партнером по особистому життю. Або ж у вас можуть бути конфлікти і непорозуміння, якісь з'ясування з вашим якраз таки партнером стосовно теми місця вашого проживання чи вашого житла. А ось двадцять третього лютого, коли відбуватиметься тригон, це аспект удачі між Меркурієм та Марсом, які зачіпатимуть четвертий і восьмий доми вашого гороскопу, буде якраз таки вдалий час для того, щоб з'ясувати якісь сімейні питання, питання щодо фінансів, сімейних фінансів, і також стосовно виплат. Ви можете зі своєю сім'єю обговорити, наприклад, фінансову стратегію. Це буде вдалий час для цього. двадцять четвертого лютого, цей непростий і роковий для нас усіх українців день, Марс вийде зі своєї ретроградності і почне йти прямо, тобто в директному русі буде йти. І тобто з двадцять четвертого лютого можна буде стартувати всі ті важливі і нові абсолютно для вас справи, які ви з якихось причин відкладали. Неважливо, чи ви їх просто так відкладали, чи тому, що останні кілька місяців слухали мої гороскопи і знали, що не варто нічого починати, якщо вам не потрібні зайві палиці в колесах. Ось тепер знайте, з двадцять четвертого лютого вже буде можна все починати, все нове стартувати. двадцять п'ятого лютого відбудеться з'єднання Меркурія і Сатурна в знакові Риб. І Меркурій, який під впливом Риб став дуже неконкретним і замріяним, він все ж таки зможе взяти себе в руки разом з тим Сатурном і дозволить нам вирішити серйозно якісь важливі справи, підписати документи, а також провести якісь важливі переговори, здійснити важливі поїздки, можливо, відрядження, а також придбати якісь дорогі чи важливі для вас речі. двадцять восьмого лютого на небі зійде молодик, знову ж таки в знакові Риб. І молодий місяць, як завжди, принесе щось нове, нові події, ідеї або віяння. І це буде все відображатися на вашому четвертому домі гороскопу. І це е, сфера нашої сім'ї, родини, а також нашого місця проживання і нерухомості загалом. Тож ви можете переїхати в нове житло або заключити договір оренди з новими орендарями чи орендодавцями. Також це може бути початок ремонту у вас в житлі, або це може бути і новий член родини. Як би там не було, я бажаю вам теплого і ніжного лютого, мої дорогі стрільці. Якщо вам сподобалося це відео, ставте, будь ласка, ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал, я вам буду дуже рада. Побачимося!